Це Михайло, йому 34 роки. Він працює програмістом, але останній рік, крім цього, ще активно займається волонтерською діяльністю. Тому вільного часу у нього наразі майже немає. Та недуги ніколи не запитують про зайнятість, вони завжди трапляються невчасно. Ось і нещодавно Михайло захворів. Носове дихання стало утрудненим, з'явився головний біль та біль в лобній ділянці. Почалися виділення з носа слизово-гнійного характеру. Виникло відчуття тиску в середній зоні обличчя. Уже кілька років поспіль чоловік частенько потерпає від риносинуситів. Крайній епізод трапився менш як 2 місяці тому. Тоді отоларинголог діагностував у Михайла гострий риносинусит та призначив таке лікування: амоксил 1000 мг двічі на день, лоратадин по одній таблетці на ніч протягом 14 днів, краплі в ніс отривін двічі на добу протягом 7 днів, носовий душ розчином хлориду натрію 0,9% протягом 10 днів. Після лікування його стан покращився, але минуло 2 місяці і знову хвороба нагадала про себе. Тому Михайло звернувся до лор-спеціаліста. Цього разу діагноз лікаря звучав як хронічний риносинусит у стадії загострення. Отоларинголог дав такі рекомендації з лікування: цефтріаксон 1 внутрішньом'язово 2 рази на день 10 днів. Німесулід 100 мг 2 рази на день після їжі 3 дні. Краплі в ніс двічі на добу протягом 7 днів. Носовий душ розчином хлориду натрію 0,9% протягом 10 днів. Також він наголосив Михайлові на необхідності здійснити оперативне лікування у плановому порядку. У зв'язку з цим чоловік звернувся за консультацією до ще одного лор-спеціаліста. Це пані Олена, отоларинголог, до якої звернувся Михайло, аби дізнатися думку про необхідність оперативного лікування його недуги. Лікарка оглянула пацієнта і з'ясувала, що при пальпації визначається чутливість у ділянці проєкції верхньощелепних пазух та лоба. Слизова носових ходів набрякла, дещо гіперемована. Нижні носові раковини збільшені, набряклі. Слизово-гнійні виділення, переважно із середнього носового ходу. Носова переділка С-подібно викривлена. Інші лор-органи без патології. Отоларинголог діагностувала у Михайла хронічний риносинусит у стадії загострення та призначила таке лікування: Синупрет екстракт по одній таблетці тричі на добу протягом 6 днів. Аквамаріс Екстра Стронг 3-4 рази на день. Флікс по дві інсталяції в кожну половину носа двічі на день. Схема лікування: Синупрет екстракт по одній таблетці тричі на добу протягом 6 днів. Аквамаріс Екстра Стронг 3-4 рази на день. Флікс по 2 інстиляції в кожну половину носа двічі на день. Михайло дуже серйозно поставився до лікування і розпочав його одразу після візиту до лікаря. Через тиждень він прийшов на контрольний огляд у гарному настрої, адже почувався вже значно краще. Дихання носом стало вільнішим, виділення помірні та прозорі. Лікарка рекомендувала продовжити раніше призначене лікування, лише синупрет-екстракт замінити на синупрет форте. Також наголосила на необхідності проходження контрольного огляду через 2 тижні з метою ідентифікації конкретної клініко-патогенетичної форми ексудативного хронічного риносинуситу. За її словами, визначитися з доцільністю та об'ємом оперативного лікування потрібно буде через 2,5-3 місяці після клінічного контролю та результатів комп'ютерної томографії.
Шановні колеги, знову ж таки, ми познайомилися із черговим клінічним таким випадком із практики. І концептуально, що би мені хотілося з'ясувати? Так, от ми маємо кілька візитів до лікаря, і два рази із цих візитів пацієнту призначались антибіотики з приводу загострення хронічного риносинуситу. Володимир Васильович, таке питання до вас. От загострення риносинуситу – це бактерія чи це не обов'язково флора бактеріальна?
Не обов'язково. И это может быть <clears throat> и вирусное, вот, и может быть, ну, в общем, воспаление не обязательно связано с бактериями, и поэтому здесь возникает вопрос о целесообразности назначения антибиотика, как в первом случае, так и во втором случае обращения пациента.
Угу. Іванна Васильівна, ви спеціаліст по хронічних риносинуситах і, скажімо, ми розуміємо, що в основі хронічних процесів лежить не інфекція, а все ж таки еозинофільне запалення. Що би такому пацієнту було показано для лікування ось цього еозинофільного запалення?
Ну, не всі.
Оскільки діагноз звучить як загострення хронічного риносинуситу.
Цікаве запитання, бо я не можу сказати, ну, по-перше, не всі хронічні риносинусити характеризуються еозинофільним запаленням. А особливо, якщо ми говоримо саме про ексудативні форми, вони можуть бути пов'язані з нейтрофільним запаленням, хоча в хронічному варіанті дійсно набагато-набагато рідше. В цьому, якщо ми говоримо конкретно про еозинофільне запалення, так, то, звичайно, такому пацієнту показані тривалі періоди лікування топічними кортикостероїдами.
Але в цьому випадку взагалі мені дуже він неоднозначний, тому що по великому рахунку діагноз хронічного риносинуситу ми почули від першого отоларинголога. Але в самому клінічному випадку немає даних про те, що у пацієнта зберігались якісь симптоми в тому, так скажемо, спокійному періоді. Тому з таким пацієнтом я би однозначно розбиралася вже після завершення лікування, бо другий лор дійсно призначив правильне лікування, але чи це є неправильно лікований гострий риносинусит, чи це є рецидивуючий перебіг гострого риносинуситу, чи це є хронічний риносинусит, тут треба розбиратися вже все ж таки після оцього останнього курсу правильного протокольного лікування. Це для нас буде дуже важливим, тому що от протокольне лікування і ефективність від нього дозволить нам або підтвердити, або спростувати діагноз хронічного риносинуситу. Тому що тут я не можу сказати, що для мене все так однозначно.
Дякую. Ну, ми ці випадки не придумуємо, ми їх показуємо із реальної клінічної практики, тому що тут, ну, що маємо, то маємо, яку інформацію. Але стосовно, скажімо, оцього епізоду, ну, нехай це буде рецидивуючий риносинусит, або нехай це буде загострення хронічного, от в гострий епізод, Володимир Васильович, лікування в гострий епізод відрізняється чимось принципово від лікування гострого, ну такого епізодичного риносинуситу? Чи має якісь особливості лікування?
Лікування? <clears throat> Я думаю, что не особенно это отличается. Вот, тот же синупрет, те же солевые промывания. Вот, можно назначать и при остром, и при рецидивующем или загострении хроничного риносинусита.
Ну, я, напевно, от так озвучу це, що от коли горить пожежа, її треба загасити згідно законів доказової медицини, згідно правил доказової медицини. І тут доказова медицина говорить, що є лікування, яке ефективне при гострому риносинуситі. А вже після цього розбиратися із фенотипом пацієнта. Іванна Васильівна, я правильно зрозумів?
Так, безумовно, я також це підтримую. В будь-якому випадку ми не можемо одразу рекомендувати оперативне лікування для пацієнта з перше встановленим діагнозом, без попередньої консервативної терапії, тому що саме період консервативної терапії дозволяє нам остаточно сформулювати діагноз і взагалі визначити, в залежності від реакції на це лікування, ми можемо робити висновок про тип риносинуситу в принципі, в великій кількості випадків.
Дякую, що ви нагадали. Якось от рекомендація лікаря, там одного з лікарів, що після призначення другої схеми оперативне лікування. І от я не зовсім розумію, що передбачав лікар під оперативним лікуванням. Володимир Васильович, як ви думаєте, про що мова йшла? Тому що показань на перегородку не було, що там є девіація значна і так далі. Про що може бути?
Ну, <clears throat> во-первых, не всегда можно распознать при риноскопии обычной <clears throat> искривление носовой перегородки, особенно в костных отделах, там костные шипы, гребни. Вот. И это <clears throat> как бы можно подтвердить со временем, как врач и запланировал, компьютерная томография. И в зависимости от <clears throat> этих результатов тогда можно планировать либо септопластику с операциями по расширению соустий, вот, или там патология решетчатого лабиринта. Вот, либо, <clears throat> если перегородка в порядке, вот, то остеомиатальный комплекс надо как бы приводить в порядок эндоскопической хирургии. Это будет минимально инвазивная и чрезвычайно эффективная профилактическая операция по поводу последующих рецидивов.
Ну і, власне, ми це можемо зробити тоді, коли мова йде про встановлений діагноз. Так? Тобто ми тоді, як підготовка до операції, можемо вже говорити про променеве обстеження, комп'ютерну томографію і так далі. Але тут я, шановні колеги, з вами хочу звернути вашу увагу на адекватність лікування третього лікаря, який працював із цим пацієнтом. Так? Тобто, перше, відмова від антибіотиків. Тобто концептуально не є загострення, допустим, чи рецидив причиною, лежить причина бактеріальна інфекція. Друге, мені сподобалося перехід від звичайного банального ізотонічного розчину на гіпертонічний розчин морської води, оскільки у пацієнта домінував синдром закладеності носа, і я думаю, що тут обґрунтовано. І от на перший етап, на перших там 5-6 днів загострення призначений потужний препарат синупрет-екстракт. І, в принципі, він відіграв свою роль у покращенні стану, навіть, скажімо, безумовно без антибіотиків. Але лікар доволі грамотно перевів його пізніше на синупрет форте, оскільки нам уже не потрібні такі дозозалежні ефекти синупрету екстракту, і оскільки він все-таки подумав про хронічний процес, то він призначив синупрет форте, хоча навіть якщо тут і є рецидивуючий процес, то він йому не зашкодить. Ну і на завершення ось обговорення я би хотів іще так в якості підсумку сказати, що Антибактеріальна терапія, яка є, ну, на сьогоднішній день, на жаль, досить розповсюдженою при загостренні процесів, вона не є обґрунтованою у більшості випадків. Так, Іванна Васильівна?
Так, безумовно, нема в загостреннях хронічних риносинуситів по великому рахунку такої превалювання саме бактеріального загострення. Тому тут підходи такі самі, як до лікування гострих риносинуситів. Ми спираємося на критерії тяжкості. Відповідно, я так само, і для мене дуже показовим цей випадок клінічний є в плані того, як відсутність нормального лікування призводить до призначення, повторного призначення антибіотика, вибір антибіотику вже групи Б, так, групи спостереження або навіть групи резерву. Все це таке хибне коло формується. Особливо звертаю увагу, що на певному етапі пацієнту був призначений внутрім'язевий антибіотик. Ми пам'ятаємо, що цього літа, точніше навесні минулого року, вийшов новий наказ по антибактеріальній терапії, і там, в принципі, заборонено внутрім'язеве введення антибактеріальних препаратів. А вони вводяться або перорально, що абсолютно такому пацієнту, ну, якщо б йому був потрібен антибіотик, ми б обирали пероральну форму, або вже внутрішньовенно, якщо пацієнт госпіталізований, знаходиться в тяжкому стані, і тоді ми робимо вибір на користь внутрішньовенного введення. Тому ось саме причина цього саме в тому, що не було протокольного лікування.
Не, у меня есть ремарка одна.
Якби одразу пацієнт отримував протокольне лікування, ми би могли уникнути цього всього, тому що кожен раз при відсутності ефекту від лікування лікар робив висновок, що в цьому винні якісь резистентні бактерії, які потрібно вже точно вбити іншим антибіотиком.
Дуже дякую, Іванна Васильівна. А взагалі треба було вбивати запалення, і от топічний кортикостероїд, в даному випадку Флікс, я думаю, це питання вирішив. Ну, принаймні попробували. Володимир Васильович, будь ласка.
Да, вот я хочу еще добавить в заключение этого случая то, что <clears throat> вот чувствуется последний доктор, который принял такое правильное решение. Нигде в литературе свободно, скажем так, не особо описана такая логическая цепочка назначения препаратов. И вот если ставить оценку, вот эта школьница, которая была последней, я считаю, что она вообще отличница школы доказовой медицины. Мне очень импонирует ее логика назначения, последовательность и переход от <clears throat> Синупрета большей концентрации к меньшей концентрации. В общем, вся логистика прекрасная. И я думаю, что <clears throat> может быть и это закончится консервативным выздоровлением этого пациента.
Ну, мені нічого додати, і я хочу тільки подякувати моїм колегам, які прийняли участь у обговоренні.